Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з десятого по шістнадцяте березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Тельця. На цьому тижні у Тельця такий не зовсім спокійний такий тиждень, пов'язаний з таким, ось, знаєте, хвилюванням про те, що буде завтра, післязавтра. Щось ви так, вас це дуже турбує, і це виходить у вас саме на перший план. І карти кажуть про те, що, можливо, ви не володієте усією інформацією, і саме це у вас викликає ось такі емоції, ось таке хвилювання. Карти кажуть про те, що якщо у вас, ви бачите, що у вас так захлинають емоції, то вам треба звернутися за допомогою, можливо, до людини, яка зможе вас не те, що заспокоїти, а можливо розкласти, розповісти про те, що ви якусь інформацію ви, можливо, не володієте. Тому цей тиждень підходить для того, щоб ви звернулися до когось за допомогою, до когось за порадою. І тоді цей тиждень буде для вас більш спокійним, щоб не було ось цих зайвих хвилювань. Зверніться за допомогою. Я впевнена, обов'язково знайдеться та людина, яка до вас або добре ставиться, або вона є такою досвідченою людиною ось у вашому питанні. І тоді ось ці хвилювання, вони будуть не такими для вас, знаєте, дуже важкими. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб обов'язково була поруч та людина, яка зможе вам щось розказати, відкрити, знаєте, те, що від вас, можливо, приховане, або, можливо, ви не зовсім розумієте, як самому впоратися з вашим, вашою проблемою, з вашим питанням.
Нехай поруч з вами будуть ті люди, які добре до вас ставляться. Нехай завжди буде та людина, яка вас підтримує. Я бажаю вам гарного тижня, емоційно приємного, легкого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні у Дів буде забагато емоцій, якесь таке хвилювання. Можливо, ви очікували якесь надходження, а їх нема. І це вас дуже турбує. Якась така ситуація, вона, на жаль, ну, не буде вирішена на цьому тижні, і це вас буде дуже турбувати. То карти кажуть вам про те, що вам треба трохи заспокоїтися. Ось ці емоції, яких буде забагато, не хвилюйтесь. Можливо, саме ось ця затримка в якійсь справі, в якомусь вашому ділі, вона і повинна зараз трохи зупинитися. Можливо, якщо вона буде вирішувати трохи пізніше, то кращим буде результат. Тому не хвилюйтесь. Приділіть увагу, можливо, вашим близьким, приділіть увагу собі. І головне, заспокойтеся. Питання ваше обов'язково буде вирішено, але трохи пізніше. Я бажаю вам гарного тижня, емоційно спокійного. А якщо і будуть емоції, то вони будуть нехай лише приємними для вас. Не хвилюйтесь, все обов'язково буде добре. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. На цьому тижні у Козоріга, можливо, якась така подія відбудеться, яка вам трохи так, знаєте, ране ваше серце. Щось, можливо, ви дізнаєтесь, або, можливо, хтось вам щось таке скаже, що вам буде не дуже приємно це чути. Але, розумійте, можливо, те, що вам кажуть, вам потрібно сприйняти так, не так, знаєте, агресивно якось, а навпаки, прислухатись до того, що вам кажуть, можливо, вам вказують саме на ті недоліки, які вам треба, можливо, проробити і піти вже з розумінням, як правильно це вирішувати. Ще на цьому тижні карта каже про те, що ви будете під захистом. Тобто Всесвіт на вашому боці. І тому, що б ви на цьому тижні не почули, що б ви вас, можливо, якась не дуже для вас приємна новина, розумійте, можливо, саме так і потрібно зараз. Можливо, саме це, це не ваше. І саме ось Всесвіт, саме цей захист для вас, можливо, воно вас, так знаєте, зберігає. Тому не звертайте уваги на те, що вам скаже. Ось, ось, нехай оця карта у вас програється так, що це буде вам так сказано про якийсь ваш недолік. І я впевнена, що ви обов'язково проробите це. Так, знаєте, і вже потім з новим кроком, такий вже з порозумінням, як вам правильніше діяти, знов зробите новий такий великий крок, крок уперед. Тому нехай цей тиждень ви будете під захистом. Довіряйте, довіряйте Всесвіту. Нехай у вас все вдається. І мрійте. І нехай ваше бажання і ваші мрії обов'язково здійсняться. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все виходить. Нехай те, що ви собі запланували на цей тиждень, не зважаючи ні на що, щоб ви змогли впоратися з вашим будь-яким питанням. Гарного вам тижня, легкого, емоційно приємного. Будьте завжди під захистом. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.